Уже невдовзі перше вересня, і цей день для усіх буде знаменувати те, що в Україні стартує нова українська школа. Отож, які зміни принесе вони для наших першачків і, зокрема, для батьків, про це не тільки у форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. Сьогодні до нашої студії завітали спікери, які особливо знають про те, яким буде вчитель, який навчатиме ваших дітей, тож уважно слухайте наш ефір. Світлана Єндрущук, завідувач відділу початкового навчання та дошкільного виховання Волинського інституту післядипломної освіти. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І колега пані Світлани Лариса Никитюк, методист відділу початкового навчання та дошкільного виховання. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну і зрештою, усім анонсований формат нової української школи. Що він пропонує і який вчитель прийде до вашої дитини у першому класі? Отож, перше запитання до вас, пані Світлано. Готували ж ми вчителів згідно нового стандарту? Знаємо, що анонсували це ще з дві тисячі сімнадцятого року. Взагалі, який це вчитель, який прийде і завітає в клас формату нової української школи першого вересня?
Ну, звичайно, ми готували вчителів до того, щоб вони змогли з першого вересня вісімнадцятого року прийти в школу, в перший клас до діток і почати працювати трошечки по-іншому, ніж вони працювали, з використанням нових методик, спираючись на нові нормативні документи, використовуючи нові підручники, нові методичні посібники, використовуючи засоби навчання, створюючи нове освітнє середовище і багато-багато чого іншого. Але зараз, напевне, треба спочатку нам поговорити про ті нормативні документи, які мав би освоїти той вчитель. І він освоїв протязі десь з першого лютого по п'ятнадцяте червня от ті нормативні документи, які він має реалізувати в практичній своїй діяльності.
Тобто розуміємо собі, що є певна концепція, певні вимоги від держави, яких повинен дотримуватися цей вчитель, інакше він не буде підходити фактично тому формату нової української школи. Отож, пані Ларисо, ось ці нормативні документи, слово важке, але це, мабуть, є якась реальність цих документів, які повинен вчитель виконувати в своїй роботі.
Так, звичайно. З першого вересня сучасні вчителі, які пройшли підготовку, розпочнуть навчання і впровадження за новим державним стандартом, який реалізовує концептуальні засади нової української школи. І, зокрема, що ж передбачає цей державний стандарт? Це розвиток особистості всебічний, спираючись на її потреби, та як індивідуальні, так і психофізіологічні. Звичайно, на меті у державного стандарту є і в новій українській школі це розвиток цінностей молодших школярів і плекання гідності такої маленької особистості.
І, мабуть, найособливіше, так найвразливіше це є те, що плекаємо ми допитливість та талановитість маленького школяра. Ось саме такі спрямування і несе в собі державний стандарт. Але, зокрема, багато змін і чекає у самому змісті, тому що навчання буде базуватися на засадах особистісно зорієнтованого навчання та компетентнісного. Тобто ми будемо формувати компетентності, у, починаючи з молодшого шкільного віку, компетентності двадцять першого століття. Якби дуже часто говоримо, це є м'які навички, які допоможуть дитині успішно реалізувати себе в майбутньому житті.
А про що йдеться?
А зокрема, що це? Це і вміння критично мислити, вміння висловлювати власну думку, вміння керувати своїми емоціями, приймати рішення, бути відповідальним і особливо працювати в команді з однокласниками. І для такого маленького школяра це досить непросто. І такі вміння формувати – це важливо, тому що в майбутньому дитина повинна реалізувати себе в житті, вона має бути готовою до викликів сьогодення. І, звичайно, що сучасний вчитель буде спиратися на це і зорієнтовувати свій зміст навчання і методи навчання для того, щоб це реалізувати. І ще таке нововведення, яке чекає наших школярів, це є інтеграція навчання. Інтеграція навчання з метою зменшення кількості предметів, щоб зменшити навантаження на школяра, і вводиться новий навчальний такий інтегрований курс, як «Я досліджую світ». Цей інтегрований курс допоможе дітям цілісно сприймати світ, розуміти його цінності і виклики цього світу. І, зокрема, структурною одиницею цього курсу є такі практика ранкові зустрічі. Це є, його називаємо етап тимчасового щастя для дитини, коли відбуваються різні форми спілкування і налаштування дитини на майбутній навчальний процес впродовж дня. А день буде адаптований до певної теми, щоб дітям було цікавіше, щоб їм було цілісніше сприйняти цей матеріал. Тому будуть тематичне навчання. І теми, звичайно, будуть різні. Ось одна із них, сучасних таких тем, це «Я підприємливий», наприклад. Мої ігри та іграшки, я школяр, мої друзі. Це те, що дуже потрібно сучасній дитині.
Тобто, фактично, ми собі уявляємо, що день розпочинається, ну, у всіх батьків розпочинається з кави, коли ми собі даруємо щастя, але ми собі уявимо, що наша дитина позбавлена фактично ось цієї приємності кави, чи там хтось, можливо, подорожує за кормо, за кермом по місту. Дитина буде це щастя отримувати в класі.
Так, на, саме на етапі, на етапі ранкової зустрічі.
Тимчасова, тимчасова зустріч у форматі щастя. Ну, це така новинка.
Так.
Але зрештою ми собі зрозуміли, що цю компетентність, патріотизм, ось ці комплексні навчання, щоб воно відбулося в такому форматі, напевно, наш вчитель мав цьому навчитися. Правильно? Як відбувалося це навчання в інституті післядипломної освіти?
Звичайно.
Як от, скільки часу воно тривало?
Навчання розпочалося з січня місяця. Це фактично Міністерство освіти затвердило такі орієнтовні заходи щодо підвищення кваліфікації вчителів початкових класів. Це основа, на яку ми спиралися у своїй роботі. Потім була затверджена така програма, типова освітня програма підготовки учителів початкових класів для роботи в нових умовах. І була затверджена програма підготовки тренерів для учителів початкових класів, які в цьому році навчатимуть першокласників. І, власне, спираючись на ці документи, ми таку роботу розпочали. Розпочали із підготовки тренерів. І підготовка тренерів проходила таким чином, що ми маємо чотири тренери, які підготовлені, і, як ми їх називаємо, тренери МОН, бо вони пройшли підготовку двоє із них і у такому благодійному фонді «Крок за кроком», а двоє пройшли таку підготовку у громадській організації «Освіторія» на базі Новопечерської школи, де отримали такі хороші знання, які передавали далі для тренерів-педагогів. А тренери-педагоги – це вже вчителі, методисти районних, міських методкабінетів, яких ми навчали вже на базі ВІППО. І ми маємо на сьогоднішній день підготовлених тренерів, це сорок одна особа, п'ять із них – це працівники інституту, чотирнадцять – це працівники міських і районних відділів освіти, методичних кабінетів, і двадцять дві особи – це вчителі, практики, кращі вчителі області. І ось ці вчителі почали свою роботу із усіма вчителями, які набиратимуть перший клас на місцях.
На місцях.
У нас було створено двадцять локальних центрів, працювало тридцять шість груп. І з ними працював тренер. Але навчання відбувалося у нас в таких два етапи. Перший етап – це дистанційне навчання, онлайн-навчання. На сайті онлайн-студії, такої освітньої студії EdEra, був з першого лютого виставлений такий курс, онлайн-курси для вчителів початкових класів. Кожен педагог реєструвався на цьому курсі і проходив до червня місяця це навчання. Він опрацьовував різні модулі. Ці модулі відкривалися поступово. Платформа працює двадцять чотири години, і вчитель міг в будь-який зручний для нього момент зайти собі на свою електронну адресу, де в нього була реєстрація, і виконувати ті завдання, дивитися відео ролики, читати лекції. Тобто міг працювати тоді, коли йому зручно. І от коли вчитель пройшов усі модулі, він набирав шістдесят годин підготовки і отримував ключ, щоб роздрукувати електронний такий сертифікат, що він справді пройшов це навчання. Це один етап навчання. І другий етап навчання – це очні сесії, які проходили вже тут на місцях, як я казала, Ось із ними це були тренінги, і наші тренери, яких ми підготували, проводили ці тренінги на місцях. Це теж було десять днів навчання, два дні в лютому, три дні в березні, п'ять днів в червні, де вже оті знання, ту інформацію, яку на ері люди прочитали, почули, побачили, вони більш практично реалізовували. От, до прикладу, Лариса Дмитрівна говорила про ранкові зустрічі. От на тренінгах такі методики вчителі відпрацьовували, як ранкова зустріч, або як робота з конструктором Лего, що є новим тепер в нашій роботі. Тобто навчання відбулося і відбулося досить серйозно. І коли вчитель пройшов оту очну сесію, він отримав ще один сертифікат на шістдесят годин. І сьогодні учитель, який набирає перший клас, він має таку комплексну підготовку і має два таких документи, які йому надають можливість працювати у першому класі. Це сертифікат онлайн-курсів ЕдЕри і сертифікат про проходження тренінгів очного навчання в нашому інституті. Ми на сьогоднішній день в області підготували дев'ятсот сімдесят сім педагогів, які вже мають сертифікати. Зараз у нас працює дві групи, це ще сорок шість педагогів, які з різних причин до п'ятнадцятого червня не змогли пройти навчання. Хтось був в декреті, хтось хворів, хтось думав працювати, розраховуватися. Це життя, знаєте. Тому от ми зараз вчимо ще дві групи вчителів, працюють наші тренери, і двадцять третього вони закінчать. То в загальному у нас буде підготовлено тисячу сорок три педагоги до роботи в нових умовах.
Ну от, зрештою, ми вже почули таку інформацію. Тисячу вчителів роз'їдуться по всій Волинській області. Вони вже зараз там перебувають, аби навчати наших дітей згідно нових стандартів. Але зараз ми трішки забіжимо наперед. Усі собі уявімо, не тільки від вчителя залежатиме те, як розпочнеться ця ранкова зустріч, але й від умов, в яких навчатимуться діти. Нещодавно, фактично, коли розпочався старт впровадження реформи, Володимир Гройсман відвідав одну із виставок, де побачив нове сучасне обладнання для нової української школи. Зараз увага на екрани, дивимося і потім запитаємо, чи доступне буде таке для наших волинських дітей.
Ну, зрештою, Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, відвідав, власне, так зрозуміло, це навіть не школа, це просто була виставка такого сучасного обладнання, але ми собі розуміємо, так, що були державні субвенції, було виділено мільярд гривень. На вашу думку, от я розумію, що не до вас, як до експертів закупівлі обладнання для шкіл, але ви вірите, що ми будемо мати такий формат? Тому що вчитель, напевно, теж хотів би прийти в такий клас, де є така дошка і така підлога.
Звичайно, що мотивує це вчителя отримати таке забезпечення і мати такі засоби для роботи. Нам здається, і ми, звичайно, що проводячи навчання і готуючи педагогів, ми вселяємо віру в те, що буде таке забезпечення. Можливо, воно не буде відразу на перше вересня, але ми сподіваємося, що хоча б значну частину педагоги наші отримають. І ми вже знаємо, маємо таку інформацію, що деякі педагоги міста Луцька теж отримали певне забезпечення, так? Отримують засоби для навчання. Багато шкіл у районах отримують вже в цей час технічне забезпечення. Тобто почергово воно буде доступним для наших дітей. Тому що для чого ж тоді розпочинати, здавалося б, реформу, якщо б ми не мали теж таких засобів і наші діти не мали би змоги користуватися таким. Тому віримо в те, звичайно.
Будемо вірити і ми, що ми першого вересня десь відвідаємо таку школу. Зрозуміло, що в Луцьку будемо старатися і побачити таку у районах, але ми собі розуміємо, що тисячу вчителів підготували. Це вчителі різно, різної категорії, як і вікової категорії, хтось з різним досвідом. Ось, пані Світлано, запитання до вас. Ви їх бачили безпосередньо, тому що ми зрозуміли, що були сесії, вже очні зустрічі, видача цих сертифікатів. От просто так по-людськи, як викладач, як знову ж таки той, хто знає безпосередньо і людський фактор, вони вірять, що вони зможуть працювати в нових стандартах? Вони готові?
Знаєте, завжди можна виділити ту групу людей, яка буде лідером, так? І, і десь десять відсотків вчителів на початку це були ті люди, які вірили в це і які не чекали от тих реформ. Вони бачили, що до дітей треба підходити по-іншому, вони самі шукали. Розумієте? Це ото...
Це більш міські вчителі чи сільські, на вашу думку?
Ні, це не має значення. Це просто людина, яка свою роботу бачить таким чином.
Природжений вчитель, мабуть.
Так, я, я, я бачу, що мені для результату треба те і те, і те.
Є частина вчителів, які очікують, а що з того буде? І є частина вчителів, це десь теж до десяти відсотків, які не зміняться. Поставте от таку інтерактивну дошку і підлогу, і дайте все, що, що тільки хочете, але як я не налаштована на ці зміни, то таких вчителів у нас є небагато, і вони самі по собі, по собі поступово залишать роботу. А оті, що очікують, ті, що придивляються, то вони почнуть працювати. І після тих курсів, от ми перші групи, коли перші тренінги були у нас, ми бачили, які люди. І зараз ми маємо, от уже знову на завершення ці додаткові сесії, ми бачимо, наскільки люди зрозуміли, що ці зміни, вони потрібні, вони очікувані, і е, що по-іншому тепер працювати не можна. І я думаю, що вчитель буде працювати, буде, звичайно, будуть помилки, будуть якісь недоліки. Це нормально, бо хто не працює, той не помиляється. Але взагалі реформа на часі. Методики потрібно міняти, зміст потрібно міняти, освітнє середовище потрібно міняти. Звичайно, хотілося б, щоб всі школи отримали інтерактивні дошки, хотілося б, щоб скрізь були такі умови. Але ми реалісти, ми бачимо, в одній школі добре, що з сьогоднішнього дня, допустимо, з'явиться ноутбук і плазмовий телевізор. В іншій школі інтерактивна дошка. Але і там, і там все залежить від того, наскільки вмотивований вчитель, наскільки він сприймає ці ідеї, і наскільки він те, що почув, те, чого ми його вчили, що він сам читав, наскільки він хоче зреалізувати в практичній своїй роботі.
Ну і зрештою, в нас є ще один ролик, підготовлений Міністерством освіти і науки України, де, власне, і говориться про якісь певні вимоги як до вчителя, так і до учня. Отож, увага на екрани, дві хвилини ще одного інформаційного ролика про нову українську школу. Не перемикайте.
Власне, в цьому ролику, він доступний у мережі інтернет, ми побачили, власне, так, такий напис, як І К Т покоління. Що це за діти?
Сучасні діти є надзвичайно цікавими і і особливими, адже вони черпають інформацію, не тільки вчитель стає єдиним джерелом інформації, черпають із сучасних інформаційних джерел, активно спілкуються гаджетами. І, власне, таке покоління, яке володіє інформаційно-комунікаційними технологіями ще до приходу у школу, ось це і є нове сучасне покоління сучасних молодих маленьких школярів.
Як ви вважаєте, ось ці, власне, методики, державні стандарти, якимось чином до цього І К Т покоління мають зв'язок? Придумані вони, що вони інші, ці дітки?
Звич... Звичайно, що сучасній дитині просто сидіти і слухати вчителя вже не є цікавим. Сучасна дитина вимагає інтерактивності, вона вимагає гри, вона вимагає пошуку. І вчитель, який саме володіє такими методиками, який готовий проводити гру, не гру заради гри, а гру дидактичну, яка несе змістове наповнення, яке формує компетентності, якісь певні вміння. І це є необхідністю на сьогодні. І, звичайно, вчитель, який володіє проблемним навчанням, тому що сьогодні важливо, щоб не випереджували знання вміння, а навпаки, вміння формувалися при розв'язанні певних проблем. Тобто ми маленькому школяреві ставимо якусь життєву, проблемну життєву ситуацію і даємо можливість шукати вирішення цієї проблеми, готуємо його до життя. Ось такі методики. Досліджувати. Нашим школярам надзвичайно цікаво пошук, дослідження, щось творити своїми власними руками. От, власне, такими методиками повинно бути наповнене сучасне шкільне життя молодшого школяра.
Хто знає з наших спікерів у студії, чи будуть оцінки ставитися дітям, щоб батьки були в нас попереджені?
Ну, у нас оцінювання вербальне в першому класі, тобто словесне оцінювання з дві тисячі першого року, вслухайтеся в цифру, в число, так?
Ого.
І тепер рік.
Ну, хто закінчував школу давно, вже цього не пригадає, але уявімо.
От, вербальне оцінювання, воно було задеклароване, але на практиці вчителю дуже важко було відійти від оцінки в балах. І тут багато різних причин. І вчителю так легше, простіше, і батьки цього хочуть, і ніби дітей на те мотивували. То ми зараз маємо все-таки зробити той вирішальний крок і перейти до вербального і формального оцінювання.
Що таке формальне?
Формувальне оцінювання – це коли дитина бачить власний поступ. Вчитель вчить її, ага, сьогодні я писала літеру, і в мене не вдавався нахил, або я там не вміла з'єднати овал з паличкою з заокругленням, так? А завтра в мене вже це вийшло, післязавтра воно ще краще. Дитина має бачити оце і говорити сама, а вчитель повинен показати дитині, що ти помиляєшся, але ти можеш виправити. В тебе було сьогодні гірше, а на завтра буде краще. Порадити, підказати. Тобто дитина не повинна боятися оцінки, вона повинна розуміти, що вона навчається. А коли людина навчається, то вона і помиляється, але й досягає успіхів. От тому полягає суть вербального оцінювання, де слово вчителя – це підтримка для дитини, розумієте? Це той орієнтир, це той напрямок, який вчитель задає і вибудовує ту траєкторію розвитку для дитини, але спільно з дитиною. І ми досягнемо, я сподіваюся, того, що за перший, другий клас наші батьки, особливо тих першокласників цьогорічних, зрозуміють, що не треба дванадцять в щоденнику, а треба, щоб дитина сказала: ура, я сьогодні не виліз за лінію. Я побачив лінію. Для дитини це велике досягнення.
І це для нього буде маленька перемога. Зрештою, наші батьки сьогодні шукають нову шкільну форму і нове взуття.
Це успіх.
А от для нової української школи якусь пораду дайте батькам. Вони повинні більше зараз зважати, можливо, якийсь зошит обрати, чи дитину налаштувати. От поради нашим батькам.
Звичайно, що психо, налаштування психоемоційне на те, що школяр матиме новий статус, це найважливіше. І, власне, налаштувати дитину на співпрацю, налаштувати її на те, що школа – це комфортне середовище, в якому дитина, спілкуючись при партнерстві разом з учителем, зможе досягти багато чого. От саме цей комфорт, створення комфорту психоемоційного – це є найважливіше на сьогодні.
Тобто не головне, з яким зошитом дитина прийде, а власне з тим от настроєм, яким вона переступить поріг.
Хоча ем, школяреві, шестирічній дитині, їй важливо мати і гарний зошит, і красивий підручник. Це є не менш важливо, але емоційне налаштування – це один із.
Ну і зрештою, якщо комусь із вчителів буде не вдаватися щось, от не вдаватиметься, не знаю, от ці стандарти, державні стандарти, вимоги, правила, сертифікати то є на руках, а тут діти живі і галасують, і кричать, і можуть бігати по, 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 по кімнаті класній. Вони можуть звертатися кудись, є для них якась швидка допомога.
Ну, звичайно, є у нас такий сайт «Нова українська школа», де вчителі пілотних класів, ви, напевне, чули про те, що перші, коли ми розпочинаємо таку повномасштабну реформу освіти початкової, то були в минулому році у нас такі пілотні школи і пілотні класи. Так от на тому сайті Нової української школи вчителі тих пілотних класів, які вже апробували ці методики і можуть надати такі певні поради. Це, перш за все, це інтернет сьогодні, де вчительство через онлайн-мережі спілкується між собою. Це і методичні кабінети, функції яких змінилися, і методист – це не контролер, це порадник, це, це наставник, це помічник. Так само і інститут. І крім того, у нас іще є така з тої навчальної програми, яку ми вже от засвоїли таким чином, у нас є ще тридцять годин вибіркової складової, де вчителя будуть пропонуватися такі курси за вибором. От, наприклад, мені щось не, ну, важко зрозуміти психологію дитячу, десь я відстаю. Ми будемо запрошувати психологів, щоб вони допомогли. Або розвиток критичного мислення, вчителька там, наприклад, не зовсім вміє, не володіє тими методиками. Тобто буде перелік тих курсів за вибором, і той кожен педагог, якому потрібна, як ви кажете, допомога, він, власне, там її зможе знайти. Тобто сьогодні вчитель, якщо він хоче знайти е, якусь собі пораду, підказку, для нього відкриті всі шляхи, аби хотів.
Ну і зрештою, вам, з вашого досвіду, хто краще підтягнув, як то кажуть, ці вимоги нової української школи? Вчителі старші чи молодші, ті, які проходили, ті, хто, ну, хай, можливо, випускники?
Ви знаєте, на зараз в цій групі є десять педагогів, які от щойно з студентської лави. Вони з таким, з таким ентузіазмом, з таким бажанням, з такою е, впевненістю, вони такі щасливі, і вони це нове, от як, знаєте, як вбирають в себе.
Вони як ці першачки ідуть в нове.
Але і вчителі з досвідом. У нас є зараз в групі теж вчителька сорок років стажу.
Ого.
І вона теж готова до тих змін. Ну і, як я вже попередньо казала, є люди незалежно від віку. Незалежно, чи має вищу освіту, чи має тільки середню спеціальну освіту. Працює в місті чи в селі. От є людина, яка просто на роботу йде для того, бо вона має заробити якісь кошти для того, щоб жити.
Але ми будемо надіятися, що старт нової української школи відбудеться уже першого вересня.
Їх небагато у нас.
Нагадаємо про ці зміни, які чекають і батьків, зокрема, і дітей, ну і вчителів, які будуть навчати наших сучасних діток. Про це не тільки говорили зі Світланою Єндрущук, завідувачем відділу початкового навчання та дошкільного виховання Волинського інституту післядипломної освіти, та Ларисою Никитюк, методистом відділу початкового навчання та дошкільного виховання інституту. Дякуємо щиро за розмову.
Спасибі вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
А усім батькам бажаємо лише терпіння, зібрати свою малечу до школи і чекати старту нової української школи. Зустрінемося і поговоримо про це ще неодноразово у студії телеканалу Аверс. Не перемикайте і бережіть себе.